Відбудувати зруйноване до завершення війни. Такої стратегії від перших днів повномасштабного вторгнення дотримуються в Україні. І в цьому допомагають міжнародні фінансові донори та будівельні компанії. Якими темпами реалізуються масштабні проєкти, чи вистачає фахівців і як працюють будівельники-іноземці в умовах повітряних тривог і під регулярними обстрілами? Роман Барашев побував на спорудженні автомобільного мосту на Київщині.
Тимчасовий понтонний міст. Споруда біля міста Києва. Вже скоро вона буде не потрібна, тому що будівельники починають завершальний етап робіт з відновлення капітального мосту, що був зруйнований на початку повномасштабного вторгнення. Потреба у понтонній переправі через цей канал виникла після звільнення окупованої частини Київщини. Тоді основний міст визнали аварійно небезпечним і закрили на капітальний ремонт.
Найближчий об'їзд – це є сорок кілометрів. Далеко.
За міцністю та пропускною спроможністю понтонна споруда не може зрівнятися із залізобетонною, пояснює Василь Чернюк.
Якщо ви зараз подивитеся, стоїть транспортний засіб, якому заборонено переїжджати в даний момент. Даний автомобіль вимушений чекати, доки не завершить рух легковий транспорт, для того, щоб безпечно зробити проїзд. А коли відкриємо міст, тоді воно все заживе своїм життям, як жило.
Там не можна перевозити вантажі двадцять, тридцять, п'ятдесят тонн, близько ста кілометрів в об'їзд для того, щоб, наприклад, щось привезти в Київ. Відкриття цього мосту дасть змогу розгрузити ту транспортний той колапс, який існує безпосередньо на даній ділянці.
Кредит на капітальне відновлення мосту надав уряд Великої Британії. За ремонт узялася відома на будівельному ринку турецька компанія. Вона перемогла в оголошеному тендері.
They are very much experienced in bridge construction works.
У нас чималий досвід у такому. Особливо слід виокремити міст Кьомюрхан через річку Євфрат в Туреччині. Ми збудували його чотири роки тому. Це справжній шедевр. До війни ми споруджували схожий в Кременчуці, але через війну роботи зупинили. На жаль.
На об'єкті працюють будівельники з Туреччини та України. Виконавці проєкту кажуть, бракує робочих рук серед місцевих фахівців.
Дефіцитні – це в нас є бетонярі. На цьому, на цьому етапі, на цьому мосту це є бетонярі. Це тяжка фізична праця. Під сонцем палючим, під морозом.
Доводиться звикати особливо іноземцям і до повітряних тривог. Та вони усвідомлюють ризики роботи у воєнних реаліях.
Тривогами не переживаю, так просто, конечно.
До сигналу тривоги звик, уже не страшно. Звісно, війна – це погано. Але я десять років працюю в Україні. Запоріжжя – водоканал, Бориспіль – аеропорт. І потім у Кременчуці на мосту, коли війна починалась.
Last night It was very hard.
Сьогодні ніч була важкою, але концентруємося та працюємо. Сам собі кажу, за прості рішення беруться всі, за складні – лише обрані.
Ось бачите, скільки сталевих труб знадобилося, щоб розпочати роботи з відновлення мосту. Їх установили в каналі по периметру і відкачували через них воду, щоб потім встановити опори та залити фундамент. Під час роботи нашої знімальної групи на об'єкті саме зводять опалубку для залиття бетону. Так будівельники роблять монолітні опори, щоб потім покласти на них металеві перекриття прогони. Їх уже привезли з Великої Британії.
Для того, щоб продовжити міст на цю частину.
Оскільки фінансується цей міст за рахунок британської сторони, за кредитною угодою, двадцять відсотків матеріалів повинні за угодою купляти у Великій Британії.
У Державному агентстві з відновлення України розповідають, процес реконструкції зруйнованих війною об'єктів нині триває в багатьох регіонах України. Іноземні донори та будівельні компанії неабияк допомагають.
Уряд Данії, наприклад, дуже добре фінансує напрямок води, особливо Миколаївську область. Французи відновлювали багато об'єктів на Чернігівщині. Фонди, які ну, такі великі, наприклад, ПРООН допомагає в відновленні майже всіх ну, постраждалих областей на території України. Якщо ми говоримо за Карітас фонд, він допомагає у відновленні приватного житла на території всієї України. Якщо ми говоримо за ЮНІСЕФ, це напрямок, дитя, дитячий напрямок, це школи, садочки, укриття, які вони також допомагають. Да, якщо ми говоримо за, там, наприклад, Уоррена Баффета, ви знаєте, фонд Баффета, який допомагає з вікнами по всій Україні. І, і Київський регіон, і Чернігівський, і Кіровоградський, і Одеський.
Відкрити рух цим мостом у Держагентстві планують уже найближчої осені.
Я четыре месяца здесь, сейчас два месяца еще немного домой ехать.
Я чотири місяці працюю на цьому об'єкті.
Потому что когда дорогу открываем, тогда
Коли дорогу відкриємо, поїду додому у відпустку. Швидше працювати треба.
Роман Барашев, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.